Кількість шахедів з літа минулого року станом на початок літа нинішнього року виросла в 10 разів. Але основна загроза – це не шахеди. Основна загроза залишається балістика. От, бо з шахедами і з крилатими ракетами ми здатні впоратися. Навіть якщо Америка відійде від допомоги нам. Різні антишахедні ракети постачає нам Європа, різні типи. І британські ракети, і німецькі ракети, і німецькі легкі артилерійські системи, і, скажімо так, системи виявлення з Нідерландів зараз нам в кількостях присилають, сотнях. От. І, скажімо, здається, нідерландські ракети, які відповідають американським легким антишахедним ракетам. З цим ми впораємося. Єдине, що потрібно все ж таки вирішити якнайближчим часом, вирішити питання з додатковими поставками антиракетних систем.